Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про можливий чемпіонський поєдинок у українській прем'єр-лізі, вирішальний матч в боротьбі за єврокубки для Віктора Циганкова у складі Жирони, ну і ключовий поєдинок за виживання для Евертона Віталія Миколенка. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, не забувайте поставити вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то зробіть це обов'язково. Ну а у наших друзів Favbet стартує третя місія Кіберпанк 2023. Встигайте долучитись і отримайте приємні бонуси. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі. Ну і також, друзі, доєднуйтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Зараз на екрані ви бачите QR-код. Скануйте його або переходьте за посиланнями, які є в описі до цього відео, і долучайтесь. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування, які допоможуть операторам наших БПЛА ще якісніше знищувати окупантів. Тож обов'язково допомагайте Збройним силам. Матч, який може подарувати нам нового чемпіона УПЛ вже за тур до завершення чемпіонату. Шахтар зіграє проти Дніпра-1. Шахтар за крок до чемпіонства. Гірники мали навесні доволі непростий період в ігровому плані. Навіть деякі переможні матчі команди Йовічевича залишали дуже неприємний післясмак, бо за грою гірники розчаровували. Але у вирішальний момент команда зібралась і видала свій максимум. Хто, як не Йовічевич, вміє мотивувати гравців на ключовому етапі сезону? У матчі проти Зорі був зовсім інший Шахтар. Агресивний, сміливий, атакувальний. Вже на п'ятій хвилині Зубков протягнув м'яч, змістився у центр і відпасував Судакову. Півзахисник Шахтаря пробив у два дотики і залишив Сапутіна без шансів. 1-0 одразу на старті матчу і величезна психологічна перевага над суперником. Зоря зіграла без травмованого Едуарду Кереро і без панамця виглядала дуже блідо в атаці. Єдиний реально небезпечний момент за весь перший тайм стався після помилки Трубіна. Голкіпер послизнувся в момент передачі і віддав м'яч Русину. Той швидко зорієнтувався та пробив, але Трубін власну ж помилку виправив. Ключовий момент гри стався на 49-й хвилині матчу. Снурніцин не стримав емоцій після єдиноборства із Зубковим і вдарив гравця Шахтаря ззаду по ногах в неігровій ситуації. Червона картка від Олександра Шандора. Навіть якщо гравець гірників і провокував суперника, це аж ніяк не може бути виправданням. Уже в більшості Шахтар подвоїв свою перевагу. Бондаренко спершу спробував пробити сам, але далі м'яч зручно відскочив до гравця Шахтаря. І той обігрався з Криськівим та елегантно покотив м'яч поміж ніг голкіперу Зорі.
А крапку в матчі поставив суперджокер Ігоря Йовічевича Кевін Келсі. Топалов на шаленій швидкості увірвався до штрафного майданчика і викотив на порожні ворота. П'ятий гол Келсі у чемпіонаті України і четвертий після виходу на заміну. 3-0 на користь Шахтаря, і це означає, що гірникам достатньо не програти в наступному матчі проти Дніпра-1 для того, аби достроково стати чемпіонами. А Зоря після цієї поразки фактично вибуває з чемпіонської гонки. Після матчу Ігор Йовічевич відзначив силу суперника і також назвав фактор, який став ключовим для його команди в плані мотивації перед цим поєдинком.
З повагою підійшли до цього матчу, бо знаючи, що він результативно була найкраща команда в другому турі. Всі перемоги, крім одне проти Кривбаса, що загубили очки. І це для нас була велика спокуса показати себе, що ми можемо зіграти краще за них. І це був виклик. Це був командний виклик, на що ми здатні. Бо наша мрія є велика. Це є битва за чемпіонство, і ми сьогодні мали грати по-чемпіонськи. По-іншому не було ніяк. Звичайно, що результат Дніпра до матчу нам допомогло в емоціях. Так само, можливо, і заважало у попередніх матчах, бо вони грали завжди перед нами і забивають в останніх секундах. А футбол – це гра емоцій.
Йовічевич завжди викликав повагу своєю позицією, ну і особливо приємно було спостерігати, як хорватський тренер Шахтаря перед матчем проти Зорі виконує гімн України. За звичайних умов наступний матч Дніпра-1 проти Шахтаря мав би стати вирішальним у боротьбі за чемпіонство для обох команд. Але дніпряни на жилах виривали перемоги в Колоса, Чорноморця, Руха. Команді Кучера було дуже складно тримати переможний темп і постійно перебувати під тиском. Для Дніпра-1 це перший сезон, коли вони ведуть боротьбу за чемпіонство. І у 28-му турі команда не впоралась та дала слабину. Як і Шахтар, Дніпро-1 у своєму матчі проти Ворскли також забив швидко. На третій хвилині Домінго Бланко увійшов до штрафного майданчика, прибрав захисника і пробив у дальній кут. 1-0 на користь команди Кучера. Але лідерство господарів було нетривалим. Флангова атака Ворскли завершилась прострілом у центр і ударом, який заблокував Адамюк, але при цьому збив Челядіна. Кузик після перегляду ВАР призначив пенальті у ворота дніпрян. Олександр Скляр свій шанс реалізував, і Ворскла змогла зрівняти рахунок ще до 15-ї хвилини.
Всередині тайму дніпряни претендували на пенальті. Ярослав Козик знову звернувся до ВАР в епізоді з влучанням м'яча в руку Бацули. Але у цьому моменті гравець Ворскли не грав навмисно рукою, і м'яч спершу влучив в ногу футболіста, потім в газон і вже після того відскочив у руку. Без пенальті. На сам кінець першого тайму Ворскла забила вдруге. Знову момент прийшов із правого флангу. Кане отримав м'яч, дочекався підтримки на фланзі, обігрався з Пердутою і пробив точно в дальній кут. 2-1. Ворскла завершує перший тайм на свою користь. У дніпрян був цілий другий тайм, аби виправити ситуацію, але попри велику кількість атак, навіть зрівняти рахунок команді Кучера не вдалося. Поразка 1-2, і тепер чемпіонство виглядає дуже далекою мрією. Вже після гри Олександр Кучер видав дуже емоційну прес-конференцію, де відверто висловлював своє невдоволення суддівством у матчі проти Ворскли.
По пенальті. Спочатку в одному епізоді ВАР сказав, що є порушення правил, а в іншому моменті ВАР каже, що гри рукою немає у штрафному майданчику. Отже, де пенальті, де ні, нічого не розумію. Пам'ятаю, що Ворскла з кимось грала, закінчили 2-2, і там теж комусь з суперників у руку м'яч влучив. Так там пенальті призначили. Ну, а за нас чомусь таких пенальті не ставлять, причому це вже не перший раз.
Погодьтесь, цікаво таке слухати від тренера Дніпра-1, бо, наприклад, в цьому моменті про призначений пенальті на користь своєї команди Кучер нічого не говорив. І ось за цей фантастичний пенальті Кучер теж не згадував. Як часто кажуть в таких ситуаціях, ви або хрестик зніміть, або труси одягніть. В першому колі Дніпро-1 переміг Шахтар, хоч першими забили гірники. Тоді Мудрик на 17-й хвилині вивів команду Йовічевича вперед, але далі забивали тільки дніпряни. Спершу Піхальонок рахунок зрівняв, ну а потім Довбик приніс перемогу своїй команді. Зараз Дніпро-1 теж треба виключно перемагати, а гірникам достатньо навіть нічиєї, щоб вже стати чемпіонами. Важкий фініш сезону для Жирони може залишити команду без головної мрії – Єврокубків. На Віктора Циганкова чекає матч проти Бетіса. Єврокубки стають майже недосяжною метою для Жирони. Каталонці не виграють вже 3 тури поспіль. Нічия проти Сосьєдада, поразка Вільяреалу на останніх хвилинах та нічия із Сельтою. Тепер справжнє диво дозволить Жироні заскочити на 7-ме єврокубкове місце. Але навіть без виходу в Європу приводів для гордості нинішньою кампанією є достатньо. Жирона взяла 4 із 6 очок у матчах проти Реала, відібрала очки у Барселони, зіграла найрезультативніший матч у сезоні та має четверту найкращу атаку ліги. Окрім цього, у команди Мічела ще є шанс встановити новий клубний рекорд за кількістю набраних балів. Зараз у Жирони за 2 тури до кінця чемпіонату 49 очок. Найкращий показник – 51.
Позитиву дуже багато і варто не забувати, що Жирона лише повернулась до Ла Ліги і у цьому сезоні є новачком. Для порівняння в інших новачків елітного дивізіону справи йдуть куди гірше. Альмерія та Вальядолід все ще ведуть боротьбу за виживання. Але останні матчі віддаляють Жирону від найбільшої мрії – виходу у Єврокубки. Проти Сельти команда Мічела знову не перемогла. Каталонці краще контролювали м'яч, але гострішими були галісійці. Під кінець першого тайму Циганков втратив м'яч на фланзі і привіз гольову атаку на власні ворота. Карлес Перес вивів Сельту вперед. Та вже на початку другого тайму українець виправився і заробив пенальті. Стуані з другої спроби свою нагоду реалізував. 1-1 проти Сельти – нічия, яка робить шанси на Лігу конференцій просто мізерними, з огляду на дуже важкі два матчі, які залишаються у Жирони проти Бетіса та Осасуни. Каталонці на довгій дистанції не витримали власного ж високого темпу. Під кінець сезону команді Мічела не вистачає ресурсів. Сюди ж додамо травми Алейша Гарсії, Таті Кастеяноса і Рікельме, визначальних футболістів цієї команди. Також були дискваліфікації Ромео та Борхи Гарсії. Жирона вже стрибнула вище власної голови, але ще є два матчі для реалізації дива і власних мрій. Попри привезену гольову атаку, Циганков отримав третю найвищу оцінку за матч проти Сельти – 7,2 бали. За даними Інстат, Циганков став найкращим гравцем у складі Жирони. Українець найчастіше йшов обігрувати один в один і був у цьому компоненті дуже ефективним. Віктор створив один гольовий момент, виграв більше половини єдиноборств та мав доволі високий відсоток точності пасів – 79. У 37-му турі Жирона гратиме проти Бетіса, який вже точно гратиме у Єврокубках. Однак команда Мануеля Пелегріні ще може опуститись в зону Ліги конференцій. Чилійський тренер проводить третій сезон з андалусійцями, втретє поспіль виводить команду у Єврокубки. Також із Пелегріні Бетіс виграв перший за 17 років трофей. Минулого сезону Бетікос здобули Кубок Іспанії. Мануель Пелегріні – майстер у перетворенні середняків на амбітні проекти. Окрім цього, Бетіс також грає у дуже привабливий футбол. За два кроки від легендарного досягнення епохальний для Бетіса гравець Хоакін Санчес. 41-річний футболіст влітку завершує кар'єру, але досі має шанс разом із Андоні Субісаретою стати гравцем, який провів найбільше матчів Ла Ліги за всю історію турніру. Для цього Хоакіну потрібно з'явитись на полі в останніх двох поєдинках. Зараз у вінгера Бетіса 620 матчів у чемпіонаті Іспанії, рекорд 622. Жирона 5 разів грала проти Бетіса у Ла Лізі і жодного разу не перемагала. Час змінювати історію. Евертон за крок від порятунку. Команда Віталія Миколенка в останньому турі зіграє проти Борнмута Іллі Забарного, який вже врятувався. Евертону залишається зробити останній крок задля збереження місця в АПЛ. За певним збігом обставин ірискам буде достатньо просто не програти Борнмуту. Але в такому разі потрібно буде сподіватися, що не виграє свій матч Лестер. Ну і загрозою також є Лідс. Але у Юнайтед завдання складніше.
Їм потрібно, щоб не виграли і Евертон, і Лестер. Ще й в разі нічиєї Евертона самим необхідно перемагати Тотнем з різницею 4 м'ячі. Другий сезон поспіль Евертон відкладає питання порятунку в АПЛ до останніх турів. Іриски здобули 5 очок в попередніх 4 поєдинках, що й дозволило команді Шона Дайча все ще залишатися у грі. Якщо Евертон все ж таки уникне вильоту, то можна буде говорити, що тренер мерсисайців зробив неможливе. Дайч взяв команду, яка йшла 19-ю, і в першому ж матчі переміг Арсенал. Серед усіх конкурентів в боротьбі за виживання Евертон має найслабший склад. Без жодного трансферу взимку ця команда може залишитись в лізі. Трансферну економію керівництва клубу можна пояснити з паралельним будівництвом нового стадіону. Евертон планує у найближчому майбутньому попрощатися із легендарним Гудісон Парк. Фанати Ліверпуля часто глузували зі своїх сусідів, що ті можуть мати найкращий стадіон чемпіоншипа. Чи буде це так, побачимо. Невідомо досі, чи зіграє в останньому турі Віталій Миколенко. Українець пропустив матчі проти Ман-Сіті та Вулвс, але цього тижня повернувся до легких тренувань, тому вибір за Шоном Дайчем. Команда іншого українця Іллі Забарного вже може себе почувати спокійно. Борнмут залишається в АПЛ. За тур до кінця сезону у Вишень перевага над зоною вильоту складає 8 очок. Ще на старті березня, після поразки від Арсенала, Борнмут впав на останнє місце. Але далі були перемоги над Ліверпулем, Тотнемом, Фулемом, Лестером, Саутгемптоном і Лідсом, які дозволили піднятись на 14-те місце та перебувати в безпеці. Із п'ятого туру командою керує 40-річний Гаррі О'Ніл, колишній гравець Портсмута, Мідлсбро та Вестгема. У вирішальний момент сезону він зміг згуртувати команду і видати успішний фінішний відтинок. Але на відміну від Евертона, Борнмут добре попрацював на зимовому трансферному вікні. По ходу сезону до команди долучились Ілля Забарний з Динамо, Данго Утара із Лор'яна, Матіас Вінья з Роми і Амад Траоре із Сассуоло. Всі вони посприяли вдалим результатам команди. Борнмуту вдалося зібрати колектив, який за кадровим потенціалом цілком заслуговує на збереження місця в АПЛ. Під кінець сезону нарешті почав грати Ілля Забарний. Українець травмувався в лютому і пропустив 2 місяці, після чого дуже важко набирав форму. Але в останніх матчах проти Крістал Пелес і МЮ Забарний відіграв по 90 хвилин. Статистичний підтекст цього матчу точно не на користь Евертона, оскільки іриски не виграли жодного із 4 останніх домашніх поєдинків в сезоні. Окрім того, попередні 4 зустрічі проти Борнмута завершувались саме на користь нинішньої команди Іллі Забарного. Тож, друзі, що чекає на фініші сезону Віталія Миколенка із його Евертоном та чи зможе Шахтар вже здобути чемпіонство цього туру? Пишіть свої думки в коментарях.
Ну а у наших друзів Favbet стартувала третя місія Кіберпанк 2023. Фінал все ближче, встигніть долучитись до гри. Деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Ну і також нагадую вам про наш збір. Ми спільно з фондом "Повернись живим" збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших БПЛА. Тож обов'язково долучайтесь, скануйте QR-код або шукайте посилання, там є уся вичерпна інформація по нашому збору.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.